Друзі, зараз я в Миколаєві на дуже цікавій, дуже корисній події, яка носить назву, як точно,
Міжнародний форум «Продовольча безпека в умовах післявоєнного відновлення, глобальні та післявоєнні виклики».
сьогодні другий день роботи. Якщо перший день ми працювали в аудиторіях, сьогодні день поля міжнародний, дуже цікавий, дуже насичений. І це також форум, це не тільки виступи, але й от таке неформальне спілкування. І зараз я хочу вам представити, вірніше, прошу вас представитись.
Я проректор Миколаївського національного аграрного університету з адміністративно-господарської та правової роботи Соколик Віталій.
Завтра форум продовжить свою роботу на більш такому науковому рівні. На жаль, сьогодні я вже від'їжджаю, але я, подивившись програму, побачив тему вашого виступу, яка мене дуже зацікавила. Як називається ваш виступ?
У мене виступ, скажімо так, інтеграційний, це впровадження штучного інтелекту та робототехніки в аграрну освіту, ну, тенденції розвитку, глобальні виклики.
Це дуже сучасно. І навіть я не очікував, що в учбовому закладі науковці вже навіть штучний інтелект використовують де? В аграрній сфері. Як прийшла така ідея?
Ця ідея нам прийшла з моменту після масштабного вторгнення. Відверто, вона була зумовлена вимогами сучасних реалій. Чому? Тому що ми стикнулися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з чим? Як і всі, напевно, з дефіцитом кадрів, з мобілізацією, відсутність бронювання, це виїзд за кордон, відток спеціалістів. І нам необхідно було якимось чином закривати кадровий потенціал. Яким чином закривати кадровий потенціал? Що ми за вуз, який не буде застосовувати навички, які отримані нашими же студентами фактично. Да, ми,
А вони вивчають можливості штучного інтелекту?
е, вон, у нас є, але у нас на сьогоднішній день в моїй підпорядкованості є там сто десять осіб, із них десь тридцять студентів.
Є у вас в програмах такі заняття?
Що ми, які у нас принципи були? У нас були принципи, що якщо ми беремо на посаду студента, щоб, як правило, якщо це на підприємстві, вони отримують формальні якісь навички і переходять к робітничій професії. Ми же хотіли, що якщо у нас працює студент, щоб він був фахівець з вищою освітою.
Вам не треба із нього готувати слесаря якогось чи механізатора, да?
Да. Це основна проблема, тому що вища освіта є, але фактично він не є фахівцем в галузі електротехніки, електромеханіки, в галузі агрономії, в галузі агроінженерії, в галузі контро-, е, комп'ютерних наук. Тому вимога і принцип основний – це те, щоб під час поєднання освіти з виробництвом, з, е, в, е, з роботою, да, скажімо, він отримував ті компетенції, які вимагають його спеціалізація. Тому у нас було запроваджено з викликами, які нам створює суспільство, держава. Це, ну, перший такий виклик, це було, е, впровадження інклюзивної освіти, інклюзивних вимог. Це застосування, що кожні корпуса, кожні, е, об'єкти інфраструктури мали доступ для інклюзивності. Звичайно, в військовий стан.
А що, я, звісно, вибачаюсь, стісняюсь запитати, що таке інклюзивне?
Інклюзивність – це, скажімо так, середовище, яке дозволяє особам з обмеженими можливостями відчувати себе як повноцінна особа. Тобто нам необхідно було встановити пандуси, підйомники і так далі. Вивчивши ринок і вивчивши технологічні особливості, ми зрозуміли, що а чому би нам не поєднати впровадження е, наших знань, які ми надаємо студентам, це креслення, це застосування сучасних е, програм щодо проєктування, це сама зборка, це сама розробка, це потім впровадження і апробація, сертифікація, наприклад, механізмів. І ми почали з цього, що студентам, які займаються певною видом діяльності, це ті факультети, які назвав, щоб вони розробили разом з фахівцями, що вони зробили. І потім ми отримали позитивні результати, де собівартість відносно риночної для нас склала менше сімдесят відсотків. Тобто, якщо середній підйомник на ринку стоїть п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, ми з собівартістю та нашим правом інтелектуальної власності був тридцять. Потім ми зрозуміли, що нам необхідно йти далі, щоб запроваджувати певні механізми розвитку студентів і розвитку взагалі сучасних вимог. Другий проєкт у нас був – це віялові відключення. Да? Тобто це відключення електроенергії, з якими стикнулись, напевно, всі на території України. Ну, основний, звичайно, виклик – це безперервність освіти, безперебійність освіти, де, опять же, ті ж самі здобувачі освіти, які вже отримують практичні навички, повинні були застосувати свої знання на практиці, забезпечити автономність кожного навчального корпусу у вигляді створення системи сонячних панелей, безперебійників, які адаптуються до сучасності, мають автоматичні переключання і так далі. Що ми забезпечили? І тут ми зрозуміли, що ми вже можемо застосовувати сучасні технології у вигляді штучного інтелекту. Яким чином? Ми почали рахувати.
Рахувати те, що якщо ми зможемо розрахувати механізм переключення у сонячних панелей, що коли у нас йде незначна, незначна сонячна генерація, щоб у нас е, у тих корпусах, де на сьогоднішній день постійне споживання, а у нас з вами тарифи не для населення, а для виробничників приблизно десять гривень, ми забезпечували генерацію на акумуляторах і потім видання в сеть для того, щоб забезпечувати економію електроенергії, яка на сьогоднішній день е, дала позитивні результати.
І це саме завдяки штучному інтелекту робиться.
Це поєднання штучного інтелекту. Штучний інтелект – це був деякі елементи в цих схемах.
Так.
В підйомних механізмах, інклюзивних механізмах штучний інтелект був застосований шляхом там голосового керування, шляхом, наприклад, формул, що чим більша вага людини або людини разом з механізмом, тим швидше там або менша швидкість підйому опускання, це розпізнавання і так далі.
Самі прості можливості.
Самі прості. Спочатку ми прийшли к тому, що компетенції наших студентів повинні мати прості можливості для того, щоб вони знали практичну базу. Тому що, опять же, після війни, початку війни, база практик, виробничники, вони в... Ну, ми з вами знаємо, що ми знаходимося в місті Миколаєві, він є прифронтовим містом, да, і тут у нас, уви, баз практик, які б повністю відповідали, не дуже велика кількість.
Я ще одне питання. Студенти при цьому ще й мають можливість е, заробити
Вони отримують наразі повноцінну заробітну плату, конкурентну.
повноцінно.
Чому?
Супер.
Тому що, ну, опять же, якщо в кожному корпусі, в кожних механізмах це необхідно комусь виконувати, або ми залучаємо підрядну організацію, або ми залучаємо, скажімо так, вже готову продукцію, да, отримуємо, то чому б не дати можливість студенту на практиці застосовувати свої знання, і ми отримали дуже велику ефективність. Ну, як мені здається, бо вони зацікавлені і матеріально, ми зацікавлені в економії е, коштів бюджету, і ми поєднуємо вже
Вони зацікавлені і матеріально, і ви не віддаєте це підрядним організаціям всю роботу, а виконуєте своїми силами.
не віддаємо. І ми макс... да, своїми силами отримуємо результат, який необхідний в умовах акредитації сьогодення.
Угу.
Це були, скажімо так, перші наші шляхи поєднання дуальної освіти, поєднання практичних навичок з тими компетенціями, які треба. Але ми, розуміючи мультидисциплінарність наших спеціальностей, це агрономія, це інженерні спеціальності, це комп'ютерні науки, нам необхідно було щось запровадити таке, що буде об'єднати максимально всі факультети. Звичайно, в умовах сьогодення всі ми бачимо розвиток штучного інтелекту, робототехніки і так далі, то ректорат університету погодив можливість створення і початку запровадження лабораторії сучасних е, технологій, штучного інтелекту та робототехніки в біотехнологіях, в аграрному секторі і так далі. Першим, скажімо, позитивним результатом, який ми змогли досягти, це створення сучасного агроботу, який, е, який має можливість е, точечного посадки насіння, е, контрольованого поливу, е, з датчиками оприскування, а також з можливістю розпізнавання хвороб шкідників е, та поза індивідуального, скажімо так, застосування людини, щоб це було повністю.
Навіть такі є. Звучить цікаво, а як це виглядає?
Ну, я, у нас є, скажімо так, історичні відео впровадження цих технологій. Звичайно, що це були різні, різні пропозиції, різні е, ідеї, але на сьогоднішній день ми впровадили, я вам зараз покажу, да?
Так.
Це відео історичне. На сьогоднішній день початок був покладений в тому, що ми шукали можливості контролю цього агробота. Це були механізми або Arduino мікроконтролери, самі примітивні. Початок був покладений в тому, що ми закупили гібридне насіння, ми закупили шагові двигуни, ми закупили драйвери, тобто все необхідне обладнання. Разом зі студентами було розроблено базове програмне забезпечення. Після цього ми думали, які функції може виконувати агробот. Ми перейшли до того, що базовими функціями повинна бути посадка, повинна бути полив, повинно бути оприскування. Разом з тих вузли та механізми необхідно було якось розробляти. Про що ми з успіхом підписали угоду з компанією «Автокад», і вони нам надали більше тисячі безплатних ліцензій для освітньої сфери, де завдяки ректорату ми закупили сучасні три де принтери, ми спроєктували вузли, і їх ми застосували разом з...
Це оці узли я бачу, да?
Так, от, оці вузли, там чи трішки далі.
Там різні вузли, да, тобто е, різні вузли, які ми застосували. Після цих впроваджень ми почали це все об'єднувати. До чого ми прийшли? Ми до-, прийшли до того, що у нас наш агробот мав можливість захвату насіння, посадки його, поливу, оприскування. Потім ми почали, перейшли до стадії розпізнавання. Як ви бачите на відео, у нас іде функція захвату сім'ян, переходу агробот в режим посадки.
І що це за насіння?
Це в даному випадку це насіння перцю. У нас було помилково, на наш погляд, на сьогоднішній день. Ми обрали дуже велике, дуже велика кількість е, насіння різних сортів, е, що не дало можливість застосування.
Вони відрізнялись, так?
Да, у нас було дві помилки. Це різне освітлення, це різні лампи, це фітолампи, це сучасні лампи за собою лед кристалів. І вони не давали репрезентативності. Вони не давали репрезентативності. Чому? Тому що необхідно було спочатку почати.
А що це зараз робиться?
Зараз іде функція розпізнавання ячеєк для розсади, і агробот точечно здійснює полив.
Полив. Ага.
Да. Тобто він здійснює полив на тих ділянках, яких вже він посіяв насіння. Ми впровадили також функцію розпізнавання бур'янів, але на сьогоднішній день ми займаємося покращенням цих е, можливостей розпізнавання. В чому полягає покращення? Як зараз я переб'юсь, це функція оприскування за допомогою біопрепаратів. Ми співпрацюємо з компанією Б Т У Центр, і вони додали нам таку можливість. Е, ну, це типова ілюстрація того, як це відбувається, що це можна розмістити на...
Автомат може все зробити.
Да.
І штучний інтелект, що тут, яка функція його? Що він допомагає?
Функція штучного інтелекту полягає в наступному. У нас існує датчики калібрування, у нас існують датчики температури, вологості, орієнтації. І штучний інтелект через бібліотеку YOLO ві п'ять ми загружаємо туди б-, більше двох, двох тисяч фото різних рослин, де ми кажемо про те, що, ну, це так, дуже примітивно, да, що це здорові рослини, це рослини, які містять або шкідника, або хворобу.
Да, да.
І після цього, маючи ці знання, комп'ютер, мікроконтролер на базі а, Raspberry, а також застосуванням а, розширень, він визначає, що як йому діяти по тим даним, які нам дають агрономи. Тобто у нас є об'єднання факультету менеджменту у вигляді спеціальності комп'ютерні науки. У нас є об'єднання в механізмах сівалки, в механізмах взагалі роботи це агроінженерія. У нас є об'єднання факультету електротехніка, електромеханіка, енергетика. І у нас є об'єднання самого основного, це агрономічного факультету, який буде казати, як, на яку глибину висаджувати рослини, з якою відстанню, як за нею кількості влаги необхідна, яка повинна бути температура, яка повинна бути температура воздуха. Ну і відповідно, як реагувати на шкідники, які засоби застосовувати. Основна концепція надалі впровадження – це можливість їх установки в великих тепличних комплексах або застосування на гусеничних, колесних приводах і так далі. І це вже може бути або навіть на сівалках, які будуть розпізнавати бур'ян і будуть перед посівом вижигати, або це буде самодостатній пристрій, який буде самостійно діяти, або це буде пристрій, який буде працювати в, відповідно, тепличних комплексах, або для освіти, як ми зараз робимо.
Коли студенти будуть працювати над цим проєктом, вони вже точно будуть знати всі ці параметри, яку глибину треба посіяти насіння, скільки треба дати добрив, так? Тобто тут і процес навчання, і процес
Е, так. Ну тут процес навчання для всіх. Ви знаєте, якщо...
для всіх, і для штучного інтелекту, і для студентів, так.
І для нас також, ну, хто з нас знає мілі, міліметри, а також самі оптимальні на сьогоднішній день, або міліграми води, там, вприску і так далі.
І хто працює з такою точністю,
Да, тобто точність у нас настільки зводиться до максимуму, що ми можемо перевірити ефективність добрив, ефективність там, засобів захисту рослин, глибину посадки будь-як, будь-якої культури і будь-чого. І тому це дасть потім, напевно, для вже масштабних якихось проєктів позитивні результати.
це перші кроки практично робите.
Це перший крок.
Перші помилки, перші висновки.
Так, але це дуже продуктивно на наш.
Як студенти зацікавлені в таких проєктах?
Ага. Студенти дуже сильно відгукнулись на це. Вони майже повністю поглинулись в цей процес. І ми в захваті того, що ми маємо можливість зацікавити їх, відволікти від сучасних, скажімо так, реалій. І вони займаються тим, що відповідає їхнім вимогам, те, що вони очікуванням, да, що вони і хоч...
І вони на сучасному рівні працюють.
Так, а потім вони перейдуть вже в сучасні компанії.
Це теж
Знаєте, я дуже часто кажу про те, наша помилка, що ми дуже гарно навчаємо. Що ми зараз навчаємо дуже гарно, а завтра ці студенти йдуть на великі зарплати. І ми вроді, ну, робимо е, собі гірше, але на те ми і вчителі для того, щоб навчити, щоб наші е, учні були краще нас.
Перевершили навіть вас, да?
Так, так, перевершили. І тому ми з радістю це робимо.
Як ви вважаєте, використання штучного інтелекту – це виклик часу, це вже чи це нагальна потреба?
Це і нагальна потреба, і виклик часу, на мій погляд. Ми не можемо вже відмовитись від штучного, ми не можемо заперечувати його недосконалість, його нероботу. Нейронні сеті, вони на сьогоднішній день будують е, майбутнє, будують те, вони і полегшують розвиток, і вони ставлять дуже багать, е, великі вимоги до майбутнього розвитку. Якщо ми зараз відмовимося від цього впровадження, то завтра ми отримуємо провал, пропасть і так далі. Ну, на мій погляд, ми вже, мені здається, відстаємо, тому що, ну, очевидно, що топ розвинутих країн, вони вже вийшли на інший рівень.
Ми відстанемо просто від...
Якщо ми навіть не будемо зараз застосовувати на якомусь, на будь-якому рівні, пусть це буде базовому, пусть це буде десь продвинутому, ці механізми, то ми, у нас буде така стагнація, що я не бачу майбутнього без цих застосування цих механізмів.
Тобто дуже перспективно вже починати,
Да. Але я не думаю, що треба боятися, знаєте, от цього, тому що ніхто з нас не зможе на це вплинути. Тому або ти зможеш цим керувати і це розуміти, або ти будеш кожен раз в страху від невідомості.
що воно буде керувати тобою.
Так, так, сто відсотків.
Друзі, дуже цікавий досвід, дуже цікаво, корисно те, що це відбувається саме в аграрному університеті. І це дуже гарний приклад, як інновації входять в навчальний процес. Дуже велике вам дякую за ту роботу, яку ви почали.
І вам дякуємо.
Я думаю, що за цим перспектива розвитку і освіти аграрної, і розвитку аграрного бізнесу.
Дякую вам, дякую.
Якщо, може, у вас є якісь питання по е, темі штучного інтелекту в аграрному бізнесі, ви зможете відповідати на питання в коментарях, може.
Ну, в коментарях моя пошта є на сайті Миколаївського національного аграрного університету. Пошта ректора завжди для всіх, академіка Шибаніна Вячеслава Сергійовича, відкрита. Він приймає всі листи, він розписує на відповідальних. Звертайтеся до нашого університету. Ми раді до співпраці. Дякуємо.
До зустрічі.